Унікальна великодня традиція збереглася до наших днів на Бродівщині. Театралізований великодній звичай з традиційним перевдяганням у коня відбувається у селі Берлин щороку під час великодніх свят, ось уже упродовж століття, неподалік місцевого греко-католицького храму Святої Параскеви. Головний персонаж не дає проїхати чи пройти, поки не отримає відкуп.
Дайте коневі на овес, кінь цілу зиму нічого не їв, самі кости й ребра.
Годуйте добре, щоб худий не був.
Місцеві люди настільки призвичаїлися до існування цього персонажа на Великдень, що вже й не пам'ятають, як і коли він з'явився. Кажуть, був тут завжди. Дослідила історію виникнення великоднього коня місцева краєзнавиця Ольга Андріїв. Вона каже, що ця традиція належить до весняного циклу обрядовості і пов'язана з іншою – святом першої борозни, коли всі берлинські газди збиралися з кіньми і прокладали першу борозну. Коней у цей день чепурили, а на возах розкладали смаколики для односельців.
Свято першої борозни, воно покладало початок оранки і сівби. І саме це освячував священник, який був на парафії.
Після цього берлинці вирішили доповнити, продовжити та обіграти цю традицію по-своєму, до чого долучився директор початкової школи і керівник драматичного гуртка, що діяв при хаті читальні, Лонгин Чума. Традиція перевдягання парубків на коня живе й понині.
Сто років тому, десь у тисяча дев'ятсот двадцятих, тобто в проміжку між двадцять третім і двадцять п'ятим роках, з'явилася ця історія про створення нашого такого коня. Коли е, закінчилися оці святкування, Лонгин Чума придумав таку невеличку театральну постановку, в якій був головним героєм кінь, прототип якого залишився до сьогоднішніх днів. Один з односельчанин, яких, який перейшов Першу світову війну, він в Австрії побачив такого коня. І кажуть, що це є прототип того австрійського коня, який, якого він там зустрічав. З того часу було виготовлено макет голови, ну і, звичайно, ці покривала.
Дайте коневі на овес, кінь цілу зиму нічого не їв, самі кости і ребра. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дякую.
Історія полягала в тому, що кінь за зиму змарнів, бо поганий господар про нього не дбав. І от саме тому він ходив поміж вози і просив трошки вівса.
Згодом, коли е, ця історія ставилася від одного року до іншого, потім вже цікавий цей кінь обов'язково просив уже й гроші на овес.
Берлинці настільки полюбили свого коня, що не віддали цю традицію на поталу навіть радянській владі.
В тридцять дев'ятому році е, першу борозну, свято першої борозни було заборонене. А кінь залишився. І так як свято першої борозни проходило на весну, е, дівчата, які під час Великодня гаювали на цьому подвір'ї, вони запросили цього коня до себе до гаївок. І з того часу кінь перекочував на Великдень.
Переважно до цього театралізованого дійства долучено декілька хлопців. Вони самі організовуються, визначають, хто яку роль гратиме якнайкраще. Головне тут і акторські здібності, адже коник дуже активно спілкується з односельцями і гостями, і фізична сила – втримати і театральний костюм, і своїх маленьких вершників. Історія зберегла чимало світлин і спогадів, як розвивалася ця традиція. У шістдесятих роках минулого століття це була забава для дещо старших хлопців. Сьогодні традицію підхопило вже зовсім юне покоління. Поганяє коником козачок.
Козачком був, як був малий, воно той зі шпагою бігає. А потім під, ну як, під родном ходив, був більший. <laughs>
До шістдесятих років голова коня була абсолютно іншою. Є фотографії, які можна, звичайно ж, роздивитися. А від шістдесятих років голова коня така, як сьогодні. Вона дуже легка, вона має м'які образи, тому що вона набита сіном. От, і хлопці, які ходять під нею, вони, е, звичайно, що виростають і е, вже їхню традицію про, про, підтримують їхні діти, а згодом і вже і онуки. Колись погоничем чи конюхом міг бути дорослий хлопець, який вже армію відслужив, і е, одяг у нього був зовсім інший. Це обов'язково був кожушок і обов'язково була шапка. Е, зараз, як ви бачите, вже, напевно, з початку дев'яностих років козачок вдягається по-іншому. Це шаровари, вишиванка. Незмінним атрибутом козачка є шпага, палка.
Берлинський кінь, який розважає людей на Великдень, є унікальною традицією для України.
Досліджуючи образ коня у різних традиціях, ми можемо сказати, що такий кінь використовується, так, у весільних обрядах і в поховальних обрядах в Карпатах.
Саме такий кінь використовується і е, на весільних традиціях е, жартівливих, так, коли е, вдягають ось такого коня. Але саме такого коня, який би розважав людей на Великдень, е, ніде немає, тому ця традиція є унікальною.
Свого коника берлинці вважають своєрідним оберегом, який допомагає людям переживати вже третє воєнне лихоліття.
Володимир Яремчук у своїй книзі «Берлин» пише, що цей кінь був під час радянської окупації, як він пише, і під час німецької окупації. Тобто цей кінь пережив Другу світову війну, і він був разом з нашими односельчанами, він їх розвеселяв, додавав якогось жарту, додавав якогось позитиву. Так і під час сучасної війни він теж є на цвинтарі і теж возить дітей, зупиняє машини і вносить якусь таку нотку позитиву.